По имени назвать меня в стихах любое может слово. Так сказано у сімдесят шостому сонеті Вільяма Шекспіра, який є одним із письменників епохи Відродження. На попередніх уроках ми вже з вами вивчали творчість видатних діячів цього часу – Франческо Петрарки, Сервантеса. А сьогодні я вас запрошую в подорож до Англії, щоб розпочати знайомство з творчістю титана доби Відродження Вільяма Шекспіра. А оскільки його ім'я пов'язане з театром, то з'ясуємо, яким же він був за шекспірівської доби. У сімдесятих роках шістнадцятого століття в Лондоні з'явилася велика група акторів, що називали себе слугами графа Лестера. Вони починали грати на порогах готелів, як робили це за часів своїх мандрівок. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році столяр Джеймс Бербедж, батько знаменитого драматурга Річарда Бербеджа, побудував у передмісті Лондона стаціонарний театр. Протягом недовгого часу з'явився другий, а до кінця століття в Лондоні налічувалося уже дев'ять театральних споруд. Найбільшим із них був «Глобус», який побудував у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році той же Бербедж. Глобус за своєю архітектурою нагадував поріг готелю. Великий овальний простір був огороджений дерев'яною стіною. Тобто це була шестистінна будівля без даху, прикрашена величезним глобусом, на якому були написані слова «Весь світ – лицедія». Передня частина сцени розташована просто неба, задня покрита навісом. Під час вистави двір заповнювався бідняками, платили за вхід усього однопенні. Уздовж внутрішньої стіни були влаштовані галереї для багатих жителів міста. Дехто міг сидіти прямо на сцені. Декорацій у сучасному розумінні цього слова не було. За часів Шекспіра іноді навіть писали на папері «ліс» або «площа». Вивішували надписи, щоб глядачі зрозуміли, де відбувається дія п'єси. Однак дуже багатими були костюми акторів. Їх шили з шовку та атласу, прикрашали справжніми перлинами. Як і за часів давньогрецьких театрів, в англійському театрі всі ролі виконувалися чоловіками. Якщо вистава затримувалася, глядачі жартували «королева гулиться».
Саме з цим театром звела доля Шекспіра. Кажуть, що він спочатку стеріг біля театру коней аристократів, потім став суфлером, актором. Оскільки театр постійно потребував нових п'єс, Шекспір разом з авторами переробив декілька творів інших авторів, а вже потім спробував писати сам. П'єси драматурга користувалися успіхом, і незабаром ім'я Шекспіра стало популярним. Що ж відомо про життєвий та творчий шлях письменника? Вільям Шекспір – англійський драматург і поет, одна з найвидатніших постатей доби Відродження. Його п'єси й зараз грають у всіх театрах світу, вивчають у школах і не перестають дивуватися силі генія їх автора. Народився Вільям Шекспір двадцять третього квітня тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року в місті Стретфорді на Ейвоні, в сім'ї забезпеченого ремісника та комерсанта. Батько Шекспіра навіть був якийсь час міським головою. Вільям навчався в так званій граматичній школі. У вісімнадцять років він одружується з Енн Хетевей, яка була старшою від чоловіка на вісім років. У сім'ї народжується троє дітей. Причиною переїзду Шекспіра до Лондону достеменно невідома. Але в тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році він залишає сім'ю, рідне місто і влаштовується на роботу в театр. У тисяча шістсот дванадцятому році Шекспір залишає театр і повертається до рідного міста. Помер драматург від тяжкої хвороби у п'ятдесят два роки у день свого народження, двадцять третього квітня. Творчість Шекспіра поділяють на три періоди. Перший називається оптимістичний. Це тисяча п'ятсот дев'яностий — тисяча шістсоті роки. В цей час були написані комедії, основна тема яких – віра в життя та сили людини. Це «Приборкання норовливої», «Сон літньої ночі», «Багато галасу даремно», «Дванадцята ніч» та інші, а також були написані історичні хроніки. Другий період тисяча шістсоті — тисяча шістсот восьмі роки називається трагічний. В цей час створені шедеври в жанрі трагедії «Гамлет», «Король Лір», «Макбет». І третій період романтичний тисяча шістсот дев'ятий — тисяча шістсот дванадцятий роки. Були написані трагікомедії з щасливим фіналом «Зимова казка», «Буря».
Творчий спадок Шекспіра – це тридцять сім п'єс, дві поеми, сто п'ятдесят чотири сонети. Існує так зване шекспірівське питання, бо збереглося не так багато відомостей про життя самого письменника і не менше про його авторство щодо всесвітньо відомих п'єс, що викликає сумніви у науковців. Наприклад, Шекспір був не дуже освіченою людиною, а у своїх творах він виявляє різнобічну обізнаність у багатьох галузях знань. Про медицину він писав як лікар, про закони як юрист, про рослини як ботанік, про філософські проблеми як філософ. Вражає і словниковий запас письменника – тридцять тисяч слів. До того ж знання іноземних мов – французької, італійської, грецької, іспанської, латини. Автор шекспірівських п'єс добре знав греко-римську міфологію, літературу, історію, був знайомий із справжньою Італією. Хоча ми знаємо, що він ніколи не виїжджав за межі своєї батьківщини. З'явилася версія, що під ім'ям Шекспіра приховувалася ціла група письменників та вчених, які запропонували авторові за винагороду називати ці твори своїми. Однак ці припущення не отримали підтвердження, оскільки для цього немає достатніх доказів. Але хто б не була ця людина, вона була сином свого часу, своєї культури, яка зробила крок у майбутнє, проклавши шляхи для подальшого розвитку літератури.